Вітаю, друзі, гості каналу. Я в одному із роликів казав, що покажу свій старенький культиватор універсал. От сьогодні прийшла <laughs> очередь вже його розбирати, поки у нас падають дощики. Хочу переробити подаровану мені, яку подарували мені лапу для розорення картоплі. Так, як я хочу. А зараз хочу вам показати свій культиватор універсал, який буду розрізати на запчастини. Приємного перегляду. Ось цей культиватор універсал. От як бачите, спереду стояло дві лапи, які йшли, просапували. А це такі ось такі стойки робив. Це все регулювало, відкручуєш болтик, пересовуєш лапи куди хоч, а ззаді були спочатку для просапування стояло таких три стрільчатих лапи. Потім їх знімалося, от стоїть три плужки. І закладались у ці дири. Тут от ще навіть остався болтик. І зразу підгорталося. Тобто, приїхавши на поле, спочатку просапав <laughs> цими стрільчатими лапами, здоймив, заклав плужки, от тобі маєш і зразу окучування. Так само ці стоєчки відкручувались і все. А навесні до цих двох стоєчок ще тут ця стоєчка і ще одна стоєчка була лапу, яку я вже не знаю на що, ну, здоймив. А ззаду, от, як бачите, зроблені такі вушка, до яких чіпались борони. І все, і от вам один апарат, який виконував 4 операції: культивація, заволочити, просапати і підгорнути. Навіть і розорював ним ось. Сюди ставив свою стоєчку і розорював. Ну, але тамка на моєму саморобному тракторцеве, який поміняв.
Який поміняв на цього мотоблока. Стояла інакша лапа. Ось якось так. Ось такий культиватор універсал був, який виконував 4 операції. Коментуйте, підписуйтесь. На коментарі всім відпишу. Дякую за перегляд.